Малята, як ви гадаєте, навіщо нам потрібен світлофор? На дорозі автівок так багато, вони такі швидкі, що неодмінно зіштовхнулися б між собою, коли б не розумний і добрий світлофор. Він завжди знає, коли машинам можна їхати, коли ні, коли людям безпечно переходити дорогу. Але ж знаєте, був такий хлопчик, який завжди дражнив світлофор. Червоне око чи зелене? Чого ти дивишся на мене? Я дороги не боюсь, я без тебе обійдусь. Одного разу світлофор зламався. Що тут почалося? Машини збилися докупи, не могли роз'їхатися, аварії, пробки. Дивіться, що сталося. Пішоходи стояли і не знали, чи можна переходити дорогу. Через затор на дорозі багато людей запізнилися по справах та на роботу. Бачите, які почалися затори, пробки, машини збилися у купу. Хлопчик зрозумів, що даремно дражнив світлофор. А люди терміново викликали майстра. Він відремонтував світлофорчика. Люди перейшли дорогу, машини роз'їхалися і все стало на свої місця. Так як ви гадаєте, потрібен на дорозі світлофор чи ні? От і добре. А зараз, дітки, подивіться відео, як працює світлофор на вулиці Перемоги.